Всім привіт! З вами Potapenko Vlad. Зараз буде у нас фрезування цим трактором Mitsubishi MT-200. Працюємо ми фрезою, заробляємо рештки в ґрунт. Тому зараз буде вам контент, а для мене зроблений кусок роботи. Тут ще не так багато й залишилось до кінця. Тому вперед працювати. Давайте переключусь не на четверту, на третю, щоб рештки краще зароблялися. Тут земля не важка, тому можна собі дозволити трішки вищу швидкість передач. Там, де чорнозем, там я не йшов на третій навіть. На другій, на третій. Отак. Друга, третя. На четвертій я взагалі не йшов. Тут можна і на четвертій, але буде трішки гірше заробляти. Але швидше робота йде. Я бачу, тут така більш забур'янена ділянка, то я вже буду працювати на третій. Хай воно якісніше зробить. По кругу йдемо. Більш хаотично я тут його роблю, бачите, тут такі проходи. Трактор нормально почуває себе. Тут мені рукою не комфортно. Так, трошки набивається тут. Так. Бачите? Вже не сапунить він. Вже нормально все.
Супер. Бутилку не викидає. Бур'яни трошки набилися. Така робота. Ніяких проблем не виявлено. Бачите, диму також. Все нормально. Все добре. Фреза працює. <laughs> Не виключив її. Кардани крутяться. Контент мутиться. 4 ВД вимкнув, він нам тут не потрібен. Не так багато і залишилося. Сьогодні все дороблю. О, сонечко. У нас тут пасмурно тут вже 2 тижні. Дощі йдуть або мрячка. Прохолодно.
Бачите, рештки зароблені. Торчить трошки. Не критично. Тут гірше. Десь краще. Я його поворушу, а воно тут свою справу зробить. Все рівно ще буду проходити перед посівом.
Доробляю діляночку. Ось. Бачите? Кусочок зроблений. Фрезою. Така робота. Заробляю рештки, рівняю поле. Трактор Mitsubishi MT-200. Цей же ж самий. Легендарний. МТ-200! Аплодуємо. Нарешті трактор в роботі. Він виправдовує себе. Все, що в тебе вклали, замінили. Ти працюєш на славу. Йдемо на третій швидкості. Так. Трішки заглибив, трішки. І погнали.
Трактора багато комплектацій. Новий двигун вже. Повністю новий. Хто дивився мій канал, знає, що відбувалося тут. А по комплектації дуже багато. Так, три швидкості рези. Перша, друга, третя. Задня швидкість. Вмикається передок. Вимикається. Тобто 2 ВД, 4 ВД. Розворот на місці. Свічка розжарювання, світло, ручний газ, гідропідсилювач керма є, горизонт. Цей можна налаштовувати під різним кутом. Комплектація дуже багата. Хай трактор служить, вже я ремонтував як міг, все зробив для нього. Тепер тільки працювати потрібно. Це у нас була соя тут, забур'янені була, заробляю решту. Зараз ще хочу показати, що він працює рівно, не сапунить. Вже обкатку він пройшов. Вже взагалі навіть сапуна димок не пускає. Так, далі заробляє. Давайте зупинимося, я вам покажу. Так. Зупинки нічого не викидує. Бачите?
Абсолютно нема ніякого диму. Дивіться. Не димить взагалі. Трактор працює нормально, не сапунить, рівна робота двигуна. Все чітко. Це трохи колихає, тому що фрезу не вимкнув. Трішки набиває бур'ян, насіння, рештки. Оце таке. Mitsubishi MT-200 працює на ура. Трактор повністю в робочому стані. Абсолютно немає ніяких претензій до нього. Роботу свою робить. Ніхто не вірив в те, що його можливо полагодити. Це здавалося нескінченним ремонтом, але все колись закінчується, навіть погане. Тому не опускайте руки, люди. У кого проблеми в житті, з технікою, все воно пройде. Не здавайтесь, не опускайте руки. Вам важко, ви йдіть. Просто потрошку. Майже повзіть, але не здавайтесь. Навіть якщо йти не можете.
Йдемо на третій швидкості, земля не важка. Занурюю я не глибоко. Ножі вже підтерті. Тому спротиву такого прям немає тут. Тим паче, що волога предостатньо. Тільки та й робили дощі, що йшли. Моросило, йшов дощ. Така погода в нас більше 2 тижнів. Ще й вітряно. Надіюсь, зі звуком буде нормально. Знімаю вам все як є. Ось я працюю на тракторі. Це моя стихія. Поля, землі, трактори. Я обожнюю це. І вам бажаю також того ж. Хто має трактор, просто має обожнювати землю, а не просто мати трактор. У мене немає машини, <laughs> але є трактор. Це другий трактор. Трактор – це все, що в нас є з дружиною. Тому ми дуже прив'язані до нього. Все тримається на ньому.
Бачите, виворіт коліс. Нормально. Їхав трішки. Так, ну, ось так.
Оце таке поле. Завжди подобалась фреза мені. Хто там що не казав би на неї, але фрезу я от дуже-дуже прям люблю. Да, прикид в мене такий, звісно, не дуже. Ще й в таку погоду. Ось так виглядає все це. Достойно, достойно. Достойний результат. Ну, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь. У мене залишилося ще декілька діляночок. Дві ділянки по 5 соток, одна 10 і ще одна 12-15. Подивимося. Там взагалі 15, але 12, мабуть, буду робити, тому що там бур'яни, треба покосити ще їх. Подивимося зараз на ситуацію. Там вже не був давненько, не пам'ятаю точно як. Як там. Ось тут ще ділянка є. Ну тут вона чиста, я б сказав. Оце таке. Так що поїхали ми далі. А вам всього хорошого, до побачення, таке відео вийшло. Я думаю, вам сподобалося все тоді. Опа. Зроблено.